Всім привіт! З вами Квіткова душа, я Таня з Полтавщини. І сьогодні я вийшла до вас з ефіром, передивилася ваші садочки. Яка зараз краса у всіх! Тож, наважилася і сьогодні показати свій. Та чого там наважилася? Вже давно наважилася, вже давно набралася сміливості, багато з'явилося знайомих, і це дуже-дуже приємно. І є кому і заради кого це все робити, це все показати, як то кажуть, і людей подивитись, і себе показати. От наша мурочка на місточку коло нашого, не буду казати болотце, озера, романтичного озера. От. Всі тут сімейно зібралися, кожного родина, латаття навіть он плаває, щоправда, не справжнє, але було б бажання та гроші, все налагодиться. Так от, плющ попускав нові листочки, розрослося. Оце красиве. <laughs> От. От так все виглядає. Це в мене садочок тіньовий, під свекрушеними яблунями. Це семеренка, інша якісь такі великі червоні яблука, не знаю назви, але головне, що ще родять. Їм до сорока років уже. Е, родять, тож не зрізаємо, нехай родять. От така у нас появилася сімейка. Правда, вже перезимувала в нас вдома. Дуже люблю такі фігури, щоб у природньому стилі. От. Хвости розходилися. У мене їх небагато сортів. Ось така цікава. Але радують. Радують. Звісно, мріється про хосту із жовтим листям, із білим. Ну, а як же? У нас така робота в садівників – мріяти, здійснювати мрії. Ось така наш блакитна, а це, здається, брунера. Ще квітне подекуди біла фіалочка, сім'я їжаків.
Е, морозники потроху зриваю сім'яні коробочки, вже насіялось, мабуть, не знаю, може хай не, не з, ну, щоб сили не губили, щоб більші кущі наростали. Бересклет повзучий теж пустив нові листочки, такі гарненькі. А це морозничок молодесенький. Це ось гейхера. Чоловік дуже любить цю рослину за її яскравість. Каже, о, оце таке і видно в садочку, що, що щось є. Ось. Теж у мене їх е, п'ять сортів. Мрію про інші, але поки, поки мрію. Поки мрію, нічого. Зробимо гроші, купимо. Оце цікавий люпин. Не люпин, чи люпин. Дуже подобаються ці маленькі, як, як трояндочки, як от, трояндочки е, відростають, слава Богу. Я їх обробила добривом. Ще квітне. Незабудки квітнуть. І квітне пізній ось такий красень. Він навіть аж такий бусковий всередині. Такий папуговидний. Довго тримається. Гарний сорт, гарний. До речі, сьогодні, здається, шістнадцяте травня двадцять п'ятого року. От, вчора із теплиці висадила кану з червоним листям і помаранчевими квітами. От така ромашка варієгатна. Лілії пішли в ріст. У нас був дощ днів три, мабуть, підряд. Гарно промочило. От такі невеличкі такі водозбір, орлики. Вони ж аквілегія із пізніх тюльпанів. Зараз Морозиво. Чоловік любить з усіх тюльпанів саме його. І чекає його, кажу, де там морозиво? Гарно довго квітне. Це квітне різна, невисока, я давно до неї була. І от вона радує. Це ж гарно тут відерце висадила. Думаю, може їй там тісно буде на волі виглядає. У нас вітер третій день, шалений, може мене погано й чути. От. Лавочка стоїть, ще куча їх паничів ще й не підсівала, може й не буду, тут троянди по бокам. Отак виглядає тіньовий садочок, лавочка в нього, до нього. Добре, що є рослини, гарні, яскраві, які можна прикрасити місце в саду, де тінь. Не кожна квітка росте, ви знаєте, в тіні. Тож гейхери, і брунери, і хости, і папороть, і купина. Все це радує і око, і, і душу. От. По цій стороні сонячна у нас сторона. Тут у нас все, що любить сонечко. От такі вже у нас трояндочки. От такі лілію в минулому році купила в подруги. Такі барбарисики мініатюрні, гарненькі вже. Тут теж водозбір. Цей, що я пересадила, зовсім низесенький, але не здається, квітне. Молодець. Цей цікавий. І цей. В минулому році вони в мене були всі ці кольори поряд, але материнські кущі, як і в більшість у нас садівників, щось та з тією погодою пропало. Ну нічого. Я насіяла там, колись буде щось нове. Ось із високих сортів, відомі нам із дитинства. Оце отакий водозбір, високий, більше метра. Але нехай буде. Починає квітнути люпин. Оце такий цікавий сорт. Хочу в квітковий магазин піти, купити чисто білого, чисто червоного і чисто жовтого.
Це так добре відросла барзела. Це мій улюблений очіток. Такий, скоро ще й квітнутиме. Трояндочка багатоквіткова коло нього відросла. І от нарешті аліум підріс. Головки у нього такі, упевнено. Думаю, було б красиво, якби поряд із жовтою, жовтим піоном квітли бузкові такі суцвіття великі. От, чекаємо, чекаємо на красу. Далі, далі у нас тут ось мініатюрні ботанічні тюльпанчики відквітли, які треба буде викопати і пересадити, де всі в мене малесенькі колекції ботанічні тюльпани і нарциси. Гортензія в мене піджовкла. Видно, з цими холодами, дощами треба в сіменному спитати якийсь препарат. Може, ви, друзі, знаєте, чим можна допомогти. От такий ще аліум квітне. Ще пізні тюльпанчики доквітають, давно тут тримаються, молодці. Тут із-під барбарису лілія освободилася. Все ніяк не зв'яжу його, а обрізати рука не піднімається. Таку красу. От вони поряд тут. Здається, це Марія Барбарис. От, дасть Бог, скоро і підставка ця пригодиться для троянди плетучої. Тільки, мабуть, ще треба внизу ниткою, об, щоб буря не зламала молоденькі пагони. Ось дуже гарна. Побачила я з листями варієгатними. Це тепер уже моя мрія купина із такими листочками, такими полосочками там. Ой, дуже красиві є сорти. Ой, скільки його всього. Це клематис. Ну, мабуть, йому тут не місце, мабуть, йому тут жарко від шиферного забору. Оця аквілегія теж дуже подобається. Насправді вона чорніша, в камері не така. Бо око бачить більш чорнильний колір. От.
Іриси викинули стрілочки. Тут дуже красиві іриси. Я минулорічне відео виложувала, то показувала вам. А тут, а тут робота чекає. Тут все зелено. Ой, зелено, зелено. Хоча тут є коралова півонія. Але я думаю, тут під деревами, під забором їй не дуже подобається. Тож я тебе, дорогенька, пересаджу в більш комфортне місце. Будемо полоти, бо вже й бересклету не видно. От. Підемо далі. Підемо далі, далі, далі. Ой, яка ніжність, яка ніжність. Дуже подобаються барбариси за їхню яскравість, так як гейхера подобається, та все мені подобається. Ось улюблениця буде квітнути. Вейгелочка. Не обрізала я її кардинально, нехай такі гілочки гарненькі, височенько квітне. Тут ось у нас у куточку гарненькі півники. Не знаю, мабуть, ці іриси треба викопати десь. Вже розрослись кущі, їх і не видно тут буде. Ось дуже гарні е, водозбір аквілегія. Оці спіднички, як у балерини ніби вбрання. Отакий ще колір дуже гарний. І ось такий яскравий. Ось так, сімейкою вони тут квітнуть. А хто це у нас тут дрімає? Морочка, кицюня, не, не лежи на сирій землі. О, зійшли, бачу, дельфініуми багаторічні. Будуть дітки ось у мами. Ну, що будуть, уже є. Будемо відкопувати. Та їх тут. О, добре, що я така хазяйка, що все підряд сапою не полю. Вон скільки їх. Ось так трояндочки тут. Такі, дасть Бог, будуть трояндочки. Хоч вони й були зрізані при самій землі, з пеньочків усе вилізло. Така, така погода ці роки, що троянди пробуджуються щорічно. Отак насіялись у мене братики, чи анютині глазки, хто як знає. І вже отут у гущавині їх і не видно було. І я їм знайшла місце від сонця.
Підсадила ще сюди до лілій флокси. Дуже люблю, як вони разом квітнуть, і лілії, і флокси. Це дуже красиво стоять, ніби букети. Сон трави залишила насіння. От, багато врожаючих. Тож не знаю, чи не виснажить кущі ці насіння. Якщо хто знає, то скажіть, будь ласка, може його треба переполовинити, щоб і не мучилося кущі через надмірне наїдне, ще й, ще й квітне. Ось. Ось такі гарнесенькі квіточки. Бусковий колір вже й не квітне, а білий теж. От так все виглядає скромненько. Але я рада, що це все є. От. Через дорогу. О. А ще ось жовтий тюльпанчик де квітає. До свого улюбленого водозбору підійшла ближче. От, рада, що перенесло все морози, всякі незгоди, так і ми. Так і ми, українці, перенесемо всі незгоди. І дуже хочеться вірити, що ми таки заживемо щасливо і під мирним небом. Дай Боже. На цьому буду закінчувати свою екскурсію. Далі часом поведу вас за двір, там будуть квітнути півонії різні. А до огороду поведу, там будуть квітнути різні іриси. Буде що показати. Тож заходьте на мій канал і милуйтеся разом зі мною. Всім на все добре і до нових зустрічей!